На сесію вам нічого не заважало, там ніяких будок по дорозі не стояло. А людям по Мира 17 заважає, стоїть будка на алеї. І люди вимагають, щоб цю будку демонтували. Ви рішенням міської ради від 31 травня, здається, 1717 проголосували за те, щоб некой Анні Котенко виділити територію для двох конструкцій, тимчасових конструкцій. І громадяни, жителі цього району, а саме за адресою Мира 17, вимагають, щоб ця конструкція була демонтована. Причому там в рішенні вказано, що буде ще одна. Тобто зараз є ось така от на сьогоднішній день, а далі буде ще одна, яка буде заважати людям рухатись по алеї. Від 3 жовтня ми направили до вас, Володимире Дмитровичу, заяву після акції 29 вересня, про яку було вже озвучено, щоб люди вимагають демонтажу цієї будки. І поки реакції ніякої, туди завозяться меблі, ну якби процес не зупиняється. Тому нам довелося вже сьогодні до вас прийти в гості, скажімо так, влаштувати акцію, щоб ви вже звернули увагу на ці процеси, які відбуваються. Заява вже направлена, вона у вас в канцелярії від 3 жовтня, тому ми вимагаємо, щоб, якщо можливо, сьогодні на цій сесії було проголосовано про те, щоб відміну рішення 1717 і нека Ані Котенка було відмовлено в розбудові, скажімо так, алеї на Міра 17. Дякую.
Так, дякую, Євгенія. Значить, ви знаєте про те, що ми прийняли таке рішення міськвиконкому. І спроба така у нас була. Гарантуров Юрій Ісаївич був за це відповідальний, він зробив перший крок. Але сьогодні призупинено в зв'язку з чим, Юрій Ісаївич, будь ласка, прокоментуйте. Пані Євгенія, дякую вам. Слово депутату Гранатурову Юрію Ісаївичу.
Уважаемый Владимир Дмитриевич, уважаемые депутаты, там вообще не в соответствии с решением было первоначальное строение, которое было капитальное, и после соответствующих действий капитальное сооружение было демонтировано. Однако, наверное, каждый может ошибаться, в том числе и где-то Главное управление архитектуры и другие. Сегодня для того, чтобы соблюсти законность и процедуру и делать все в соответствии с законом, сессия городского совета должна признать то, что ей вынесли ошибочное решение на рассмотрение, ликвидировать договор сервитута и предоставить предпринимателю адекватный участок где-то в том месте, где он архитектурно целесообразен, и демонтировать это строение в соответствии с процедурой, которую мы все практически единогласно приняли. Мы готовы после решения сессии ее демонтировать в течение одного дня.
Юрій Ісаївич, ну одне із питань, будь ласка, а хто понесе сьогодні відповідальність?
А это, уважаемый Владимир Дмитриевич, я прошу тогда вас уже, как председатель комиссии по органам местного управления, законности и правопорядку, назначить и провести служебное расследование, выявить тех, кто допустил эти ошибки, и применить меры дисциплинарного воздействия.
У мене прохання тоді, доручення 5 днів, Гуляр разом з комісією. Я хотів би, Юрій Ісаївич, щоб ви теж війшли в цю комісію, як голова райадміністрації. Хотів би, щоб з земельної комісії архітектури було дві особи, і я надам ще когось із виконкому. Не буде заперечень? 5 днів для того, щоб ми розібралися на слідчу сесію. Якщо там дійсно так, як воно є, то рішення міськвиконкому воно діє. У нас є повноваження, які нам депутати надали. Якщо дійсно на протязі 5 днів ми там не знайдемо консенсусу, ми змушені будемо прийняти тоді рішення те, про що Юрій Ісаївич і запропонував. Цій особі пропонувати інше місце. Якщо вона не погоджується, тоді включиться елемент відповідальності вже. Те, що відповідальність буде до тої людини, яка надала ці пропозиції і не зупинила фактично проходження всіх документів, вона буде обов'язково покарана. Приймається таке рішення? Не будемо голосувати. Це як доручення тоді. Нема заперечень, Жайворонок. Прошу секретаріат записати. Запишіться, будь ласка, у секретаріата, щоб я потім підписав це розпорядження. Слово Ісакову Сергію Михайловичу, будь ласка. Підготуватися Кантору.
Я прошу предоставить слово жительнице этого района Стояновой Елене Ивановне.
Єлена Івановна, будь ласка, 2 хвилини.